Росію накрили потужні вибухи. У домах тремтіли стіни, вибито шибки, палає залізничний район. Крім Волгоградської області, на вибухи також скаржилися жителі Краснодарського краю.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч проти 23 серпня у місті Петров Вал Волгоградської області Росії пролунали вибухи. Місцеві мешканці заявили про атаку безпілотників із займання. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За даними каналу Астра, жителі повідомили про кілька потужних вибухів. Ймовірно, на населений пункт було здійснено атаку невідомих дронів. Після цього неподалік залізничної станції спалахнула пожежа, а у будинках поблизу повибивало шибки. Згодом у мережі з'явилися кадри біля ювелірної крамниці «Алмаз», де видно розбите скло. Навпроти цього магазину розташована станція Петров Вал. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров підтвердив атаку безпілотників і заявив, що протиповітряна оборона намагається їх збивати. Водночас він не прокоментував пожежу в районі залізниці, натомість повідомив про займання сухої трави. Унаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння сухої рослинності у районі хутора Крапцовський Комелженського району. Осередок локалізовано. Загрози населеному пункту немає, стверджує він. За його словами, загрози для місцевих жителів там немає, але внаслідок атаки постраждали троє людей. Окрім цього, вночі одразу в трьох населених пунктах Краснодарського краю Росії, у місті Абінськ, а також селищах Ільський та Афіпський пролунали вибухи. За даними з відкритих джерел, спрацювала система протиповітряної оборони. Місцеві жителі повідомляли про характерний звук безпілотників та скаржилися на щонайменше 10 гучних вибухів. Від вибухової хвилі в будинках тремтіли стіни, а в автомобілях масово спрацювала сигналізація. Зауважимо, що поблизу селища Афіпський розташований великий нафтопереробний завод, який є важливим для російської армії логістичним центром. Він постачає дизельне пальне та авіаційний газ. Як повідомляє Головред, 22 серпня ЗСУ знищили пункт базування російських безпілотників у Криму. Унаслідок удару було знищено до трьох російських безпілотників «Мохаджар-6» та два БПЛА «Форпост». Ці дрони ворог використовував для розвідки та спостереження за обстановкою в акваторії Чорного моря. Окрім цього, напередодні український бойовий морський безпілотник зміг проникнути в бухту Новоросійська, де базується Чорноморський флот Росії. Під час операції дрон втратив зв'язок з центром керування. Росіяни відправили на його перехоплення групу з 5 елітних водолазів, але в результаті усі вони загинули. Крім того, в російському місті Унеча Брянської області внаслідок атаки безпілотників сталася велика пожежа на нафтоперекачувальній станції. Цей об'єкт є ключовим вузлом нафтопроводу «Дружба», що використовується для транспортування Роснафти до країн Європи.